Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд, напевно, вже останній в цьому році. Будемо говорити про 13-ту казку Діани Сеттерфілд. Я читала цю книгу років 7 тому, напевно. Але оскільки я рибка Дорі, я забула абсолютно все. Я трошечки пам'ятала початок і пам'ятала зав'язку, але сюжет, кінцівку нічого не пам'ятала. І тут моя погана пам'ять зіграла мені на руку певним чином, тому що мені дуже сподобалось цю книгу перечитувати, не знаючи, що буде в фіналі. Я її читала якраз коли хворіла, і це от ідеальна література почитати, коли хворієш, вона дуже відвлікає, вона захоплює. І у мене були такі флешбеки в дитинство, коли ти там до першої ночі читаєш, не можеш відірватись, тобі не треба ні телефон, нічого, ти от повністю в цій книзі, і це насправді безцінні відчуття. І мені дуже сподобались емоції, які мені принесла ця книжка. Рада, що я її перечитала, зараз буду вам все про неї розказувати. Мені здається, що 13-та казка – це вже якась сучасна класика, тому що мені дуже багато людей в інстаграмі написали, що вони дуже люблять цю книжку, або що це їхня улюблена книжка. Ніколи ще книжка, яку я викладаю в інстасторії, не отримувала такий великий відгук серед моїх підписників. Тому я думаю, що багато хто її читав, багато хто знає цю книгу. І от вона настільки хороша, наскільки про неї говорять. Для тих, хто ще не читав цю книжку, розкажу коротко про сюжет, про що вона. Головна героїня цієї книги – це Маргарет. Вона така звичайна жінка, вона дуже любить книжки. Її тато власник книжкового магазину, і вона от серед цих книжок зростала, вона букіністка. І як хобі вона пише біографії не дуже відомих людей, але їй цікаво саме про таких людей більше дізнаватися. Те, що Маргарет дуже любить читати і що її захоплюють книги, це насправді впливає на весь подальший сюжет. І книги тут вони червоною лінією проходять через весь роман. І мені здається, в певні моменти книжки – це як прям окремий персонаж в цій книзі. Особливо тут багато про Джейн Ейр, багато відсилок до неї, її обговорюють, вона якось постійно присутня в сюжеті. І ця книга важлива для 13-ї казки. Це дуже цікаво, і мені здається, що це підкупає людей, які люблять читати, які люблять книги, тому що тут от якось все навколо них крутиться. А оскільки я люблю книжки і люблю читати, то мене це порадувало, мені було приємно про це читати, і мені відгукувались багато моментів. І ось Маргарет живе своє звичайне життя, поки одного дня вона не отримує загадковий лист від мега-популярної, дуже відомої письменниці Віди Вінтер. Віда Вінтер запрошує її в свій маєток, щоб Маргарет написала історію її життя. Ніхто, по суті, не знає, хто така насправді Віда Вінтер, Її книжками захоплюються, їх читають мільйони, але про її минуле, про історію її життя відомо дуже небагато, якщо взагалі не нічого. Багато журналістів протягом багатьох років намагались дізнатись, хто ж така Віда Вінтер насправді, але вона постійно розказувала їм якісь видумані історії зі свого життя і нікому не розкривала правду, і залишалась такою дуже загадковою особою. І ось чомусь вона вибирає Маргарет, щоб та написала її історію. Вона каже, що вона їй все розкаже, бо вже прийшов час розкрити правду про своє життя. І тут, звичайно, я не могла не згадати про «Сім чоловіків» Евелін Гюго, тому що зав'язки цих історій дуже схожі. Є якась дуже відома зірка, вона запрошує no-name жінку писати свою біографію і вирішує поділитися з нею своєю історією. І ми не знаємо, чи вони якось пов'язані, чому Евелін Гюго вибрала Монік, чому Віда Вінтер вибрала Маргарет. Це ми майже до самого кінця книжок не знаємо. І в цьому є інтрига, і, напевно, зокрема, тому цікаво читати. Але насправді в 13-й казці є ще так багато цікавого. Тут є ще багато таких сюжетних гачечків, за які ти чіпляєшся, і тобі постійно-постійно хочеться читати далі, щоб дізнатися правду про Віду Вінтер. Ми паралельно з історією Віди Вінтер ще більше дізнаємося про Маргарет, бо у неї є своя життєва драма, але вона для мене місцями прям занадто драматична. Я, якщо чесно, не так сильно її співпереживала, як Віді Вінтер, але що цікаво мені було спостерігати за розвитком стосунків між Відою і Маргарет, тому що протягом книжки вони доволі сильно змінюються. Це така сюжетна лінія, яка начебто не очевидна і вона не головна в цій книзі, але чим довше ти читаєш, тим більше ти помічаєш динаміку цих стосунків, які зміни там відбуваються. Як я вже казала, Віда Вінтер – це дуже загадкова персонажка, вона трохи дивна, вона таємнича, іноді вона навіть трохи лякає. І, власне, історія її життя така сама. Тут є такий якийсь готичний вайб. Її історія – це історія такої дуже дивної, божевільної родини в трьох поколіннях. Тут є і великий старий занедбаний маєток, кріпові близнючки, трошки інцесту, і це все намішується в якусь таку дуже неприємну, дуже темну і знову ж таки доволі таємничу субстанцію. Моментами ця книга доволі кріпова. І мені здається, не в останню чергу, тому що тут присутні близнюки, бо якось так виходить, що в багатьох творах, де присутні близнюки, є такі кріпові моменти завдяки ним.
От якось завжди щось дивне відбувається. Згадаємо «Сяйво», та? Мені здається, це один з найбільш іконічних прикладів. До того ж, ця книга, вона ніби пронизана атмосферою такої туманної, дощової Англії. І, звичайно, це додає якогось такого похмурого настрою. Загалом тут дуже цікавий і заплутаний сюжет. Події відбуваються в двох часових просторах. В минулому, тому що Віда Вінтер розповідає про своє минуле, і в теперішньому, коли, власне, ці розмови відбуваються, і вона читається на одному диханні. Це настільки цікаво, тобі так хочеться дізнатися правду про Віду Вінтер, так хочеться дізнатися, чим же ця книга закінчиться, що просто неможливо відірватися, і фінал не розчарував мене. Тут реально так все закручено, так тебе підводять до розгадки. Це така насолода читати цю книгу, і я була настільки щиро рада її прочитати. Вона мене якось настільки захопила, і таке не часто буває, це дуже цінно. Я от реально ніби в дитинство перенеслась, коли я читала так багато, коли ще не було інтернетів, телефонів, коли ти міг отак повністю бути зосередженим на книзі, і вона тебе не відпускає. Я думаю, що це ідеальна книжка, щоб прочитати її восени чи взимку, бо у неї от саме такий вайб, коли отак на вулиці сіро, дощить чи йде сніг. Ідеально. Запалюєте якісь свічечки, включаєте лампу і читаєте, насолоджуєтесь, переноситеся в абсолютно інший світ. Незважаючи на те, що це доволі драматична історія і тут напружений сюжет, чомусь цю книгу дуже легко читати. Це, напевно, одна з найкращих книжок, які я прочитала цього року. От я навіть не знаю, як описати ті відчуття, які в мене виникали, коли я їх читала, і ті емоції, які вона мені принесла, але вони дуже цінні. До речі, за цією книжкою ще зняли фільм, і я думаю, що колись його подивлюсь, бо мені насправді цікаво, як її екранізували. Судячи з тих кадрів, які я бачила, то там має бути доволі кріпово. Якщо ви дивились цей фільм, напишіть в коментарях, розкажіть, як вам. Ось і все, що я хотіла розказати про 13-ту казку. Сподіваюся, це відео когось надихне її прочитати. Зараз ідеальний час для цього, мені здається. А якщо ви її вже читали, то обов'язково пишіть свої враження в коментарях. Дуже цікаво буде обговорити. Дякую за перегляд і побачимось уже в новому році. Па-па!